Як Денні Мастерсон залучив Ештона Кутчера до саєнтології, і, як я вже сказала, публічно Ештон і Міла, вони не є саєнтологами а-ля Том Круз, Елізабет Мосс, але, можливо, вони одні з тих зірок, яких шантажує церква саєнтології, тобто через те, що вони в якийсь момент, можливо, були залучені, а ми знаємо, що саєнтологія використовує шантаж як метод впливу, метод контролювання, можливо, вони проходили цей аудит, і саме через це вони під впливом церкви, але вони, типу, не вірять у пришествие якихось прибульців, чи яка там сутність саєнтології.
Да. Мгм, мгм.
А не лише ці двоє близькі, а й завдяки Мастерсону Кутчер тихо підтримував зв'язки із саєнтологією, і він не єдиний учасник шоу 70-х, кого втягнули у діяльність цієї суперечливої церкви. І це нам пише видання Page Six. Вони зробили таке величезне дослідження у 2023 році стосовно зв'язків Мастерсона, Кутчера і саєнтології.
Мгм. Мгм.
Ештон і Денні грали пару ледачих школярів, які курять марихуану у популярному сіткомі, де також знімалася теперішня дружина Кутчера Міла Куніс, Лора Препон, Вільмер Вальдерама та Тофер Грейс.
Вибач. <chuckles>
Мастерсон, якому 47 років було на той момент, виріс у саєнтології разом із молодшим братом Крістофером, який знімався в іншому популярному серіалі «Мальком у центрі уваги». За словами джерел, він також поставив собі за мету залучити до церкви своїх колег по шоу. Ну, звісно, це мета будь-якого саєнтолога. Клер Хедлі, колишня саєнтологиня, яка виступала як експерт-свідок проти Мастерсона під час його судового процесу, розповіла Page Six.
Мгм.
Так, Мастерсон мав завдання привести усіх у саєнтологію. Експерт із саєнтології Тоні Ортега також сказав про батьків Мастерсон. Без сумніву, їхнім завданням було залучити якомога більше учасників шоу до саєнтології, це була їхня робота. І справді, у грудні 2003 року кілька акторів шоу 70-х виступали на різдвяному благодійному концерті в центрі саєнтології для знаменитостей у Голлівуді. Він так і називається – Celebrity Center.
Мгм.
Ну, я пам'ятаю, ти розповідала про нього.
Да-да-да. Да, да.
Просто, яка ще церква має центр для знаменитостей?
Вообще.
Вони також брали участь у щорічному концерті 2005 року. На фото видно, як Кутчер, Куніс, Лора Препон і Вільмер Вальдерама сяють на сцені в святкових костюмах, а Кутчер позує з акторкою Дженою Елфман, ще однією відомою саєнтологинею. І, ну, типу, і зараз, знаєш, так очевидно, чого Тофер Грейс був поганим колегою, тому що його тут нема.
Да, вообще.
Тофер Грейс не був частиною цієї групи, і друг актора сказав Page Six, що він відійшов.